У нас є такий запит, маємо розробити ось тут не плоский дах, не плоске перекриття, а ось таке з гранню. Тут навіть можна буде додавати якусь текстуру потрібну. Очевидно, тут, в принципі, зашито, тобто цікавий момент, нам буде корисно. Для варіанту я собі розгляну два варіанти. Один з варіантів це буде дах, власне, дахом, а другий ми спробуємо схитрувати і зробити там, наприклад, 3D-сіткою, але можна зробити там, наприклад, нижня 3D-сітка, бо у нас тут, якщо розібратися, є невеличкий, ну, це окремий матеріал, так, і тут є теж невеличка сходинка, можна би було зробити нижній дах ось цей і верхній дах ось цей. Ну, спробуємо зараз. У нас, до речі, вже тут є частинка, і ми могли б її, до речі, і використати. Просто зменшити висоту, якщо візьмемо за основу не дах, а 3D-сітку. Ну, тобто у нас дах зашиття таке має, так? Тобто перекриття, в принципі, може бути не лишнє, але вимикаємо, ось, ну, тут напишемо, наприклад, 100 або 5 см, 100 це і 10 см. Ось, ну, нижче опустимо, бо це буде опиратися. І наступний крок ми можемо, простіший варіант, візьмемо 3D-сітку. Ось вона, тобто нібито земля, так? Але між іншим цікавий момент, деколи ж бувають такі концепти будинків, тих землянок, які виростають з землі. От таким принципом можна було щось робити. 3D-сітка у дах може переходити. Мені здається, це є десь тут в конструюванні, або ще десь, потім десь знайдемо. Можна переводити у 3D, в конструктив. Так, зараз подивимося. Наразі беремо цю сітку і, ну, можна навіть так обвести форму, ось так, допустимо, і додати до багатокутника по ширині і по довжині. Ось вона, або так можна зробити, додати точку сюди і витягнути ребро. Теж як варіант можна. І в нас залишили цікавий момент такий, вона досить, досить глибока, треба буде, ймовірно, для початку я би поставила тут не метр, а, наприклад, теж якихось 100, окей, бо в нас ось тут є, ну, є ось ця така кроква, можна і 150, допустимо, це буде нижня площина, хай буде 150, і ми її наверх поставимо. Замість 100 поставимо 150, окей. І переставимо перекриття знизу до гори. Ось так.
І в нас є ось тут підняття таке, але воно зміщено. Ну, в плані даху ми бачимо тут ще додатковий трикутничок, зараз над цим попрацюємо. Просто почнемо з цієї точки, піднімаємо ось цю точку. В нас є вона вже, ну, звичайно, верхню площину можна буде зафарбувати, але зараз не про це. Беремо за цей кутик і з площиною Z піднімаємо, ну, там, очевидно, можна буде десь підглянути наскільки, наприклад, на метр. Окей. І вже фактично, дивіться, вже маємо оцей трикутник. Цікаво, як в нас піде ось оцей бік. Тут є трикутник, та, але, очевидно, тут є ще одна грань, я так думаю собі. Треба підглянути по фасадах, але може бути, що ось тут не сходиться, та, а очевидно, до пори до часу ще проходить рівно. Тому можна додати, навіть Ctrl-Z, тут ще додати якусь точку. В плані даху ці речі будуть чітко видно. Тобто, якщо тут є додаткова, ну, тут є не одна точка вершина, а є ще цілий такий своєрідний гребінь, тоді ми можемо додати ось тут 1000, і оця точка окремо може піднятися знову ж таки на 1000. Натискаю Tab, 1000. Це 3D-сітка, ми її задіювали, коли робили, наприклад, ось тут платформу довкола будинку. Вона так само дуже легко, можна її опустити ось сюди, і вже маємо невеличкий стік. Так? Тобто її плюс у тому, що ми можемо додати стік. Але я ще теж поспішила, ймовірно, тут треба буде до синьої лінії, теж, напевне ж, у плані, вже тепер, бо тут вже тяжко буде добратися. Ось десь тут у нас є цей дашок 3D-сіткою. Або навіть зараз глянемо. Він, напевне, у нас з якогось боку, зараз ще подивлюся. Ну, допустимо, ми знаємо, що десь ось тут можна додати. Я взяла синю лінію, зверніть увагу, бо попередньо на грані так не вийде. А на синій лінії ми можемо додати якусь точку. Але було б не зле і знати, де саме, бо так ну, зараз я на око, а ми можемо там попередньо собі, пам'ятаєте, в нас навіть така система була, ми можемо так, точка введеться і відведемо от сюди, там, наприклад, на відстань 1200 і клацаємо Enter. Ось, додавалась точка, тобто ця грань вже буде мати 1200. Якщо ми ось цю точку навпроти синьої точки, яку ми додали на синю лінію, піднімемо зі шифтом саме до цієї лінії. Ось дивіться, що у нас тепер виходить.
Ось така річ виходить. Ну, якщо це не 1200, а там, наприклад, трошки інакше, то можна би було відсунути на якусь відстань, там, наприклад, ось. Ну, якусь, звичайно, адекватну відстань, але ми можемо теж там на 1200, якщо ми ще додамо 800, то це буде 2 метри. І так собі формуємо, в принципі, оцей варіант, але це є 3D-сітка. Я не пам'ятаю, чи там з 3D-сіткою в дах, чи дах у 3D-сітку, це треба буде прогуглити. Там десь є редагування, напевне, ось десь в цих районах є в нас можливість переформувати. Ось, скоріше за все, ось воно, але треба подивитися, є, ну, тобто є така можливість перемістити елемент в 3D-сітку. Я не пам'ятаю, чи 3D-сітку в дах, чи в дах 3D-сітку. Окремо ми запишемо колись відео, але ну, ось так, в принципі, цей варіант виглядає. Далі мені щось не дуже подобається, що з'явилася грань. Тобто тут є невеличке якесь скривлення, але його майже не видно, тобто фактично те саме. Інший варіант вже дахом, він тоді вважається як дах і, в принципі, непогано теж буде виглядати. Це є багатосхилий дах, тільки треба підглянути, де саме він є. Оце є вхід, і в нас є от вхід і є вікно. Вибираємо дах, багатосхилий варіант. Ось, і є отакий прямокутничок. Так, він є закритий. Ну, отут є багатосхилий, але є, допустимо, такий от прямокутник. Можна взяти спочатку ось так і далі зміщувати. Зміщувати можна по синій лінії, витяганням ребра, цього синьої лінії, направляючи. Ось, далі можна підтягнути собі от зміщенням гребеня ось сюди. І оцю точку можна підтягнути ось так. В нас є ось тут великий відступ, тому ми так, я так візуально собі бачу, як вирівняти, але нам треба оперувати точними даними. Ось, якщо це мало бути межа, я бачу, що межа зайде саме сюди. І виходить назад цей гребінь треба буде повернути ось сюди. Ну, ніби приблизно так, але виходить, що оця частина в нас лишня, оця частина і ця частина лишня. І цей гребінь ще знову треба буде витягнути сюди. Або ми ось, ну і тут, власне, якщо цей дах от має, власне, тільки вершину, але тут не гребінь. Якщо має тут інша побудова є, так, то тоді треба, ймовірно, цю площину Змінити і оцю теж окремо. Для того, щоб це зробити, треба розбити оцей дашок, бо зараз, якщо ми зайдемо, ми побачимо, ну там, звичайно, треба буде передати таку саму текстуру, але ми побачимо ось таку картину. І ці, от, то можна, в принципі, зараз вирізати з багатокутника, як варіант, можна вирізати з багатокутника ось цю площину, навіть от прямокутником одразу можна вирізати. І згруба, в принципі, якщо в нас такий дах, Віталік, в тебе, чи тут є грань? Там тільки вершина. Не можеш перевірити, зараз можна глянути, зараз подивимося. З цього боку.
Там щось не дуже видно.
Угу. Так, не видно, це інший дашок. А плану даху у нас немає, правда? Певно, немає. Ну там скоріше, а ні, є щось, зараз якісь фасади з боку, з цього боку не видно. І більше немає проєкцій. Ну, воно мені виглядає насправді, що воно ось отаке. Ну, там теж мала би бути грань. Якщо там не вершина, а грань, я би тоді вже бавилася з оцим, я би розбила цей простір, ну, вірніше, цей дах на односхилі. От є редагування, і є в нас така команда розділити на односхилі дахи. Окей. І тоді, відповідно, ось цей дашок треба увімкнути, тимчасово розгрупувати. Ось цей дашок треба додати до, ну, тобто там якось додати, наприклад, вершину. Ось, ну, звичайно, оперуючи якимись файними цифрами, зараз зайдемо на план. Ось, додати вершину і дотягнути, наприклад, десь сюди. А тут, враховуючи цю нову вершину, підтягнути ось сюди. Зараз подивимося, як це виглядає, чи це нормально. Ну, майже нормально, залишиться тільки змінити вершину криволінійного цього, як там, даху. Та зміна скату даху. Тут трошечки треба побавитись, бо в нас зараз, ну, я це називаю качелі, тобто оця синя лінія, лінія прив'язки, вона зараз не зовсім на краю, через це мені тяжко підібрати цей ухил. Я можу її, до речі, змістити. Є тут такий цікавий момент, такий складний досить процесуально, але якщо не здаватися, можна довести. Я взяла синю лінію, беру переміщення елементу, це значить, я зараз змінюю форму і клацаю чітко до кутика. Бачите, вона повністю змінилася, та? Але я не здаюсь. Беру другу вершину, бо знаю, що другу вершину треба помістити сюди. В плані дах не змінився, він змінив просто форму в об'ємі. І переміщаю синю лінію ось сюди чітко до цього кута. Вирівнюється вже тепер дах, форма вирівнюється, але мені тепер Досить просто можна буде. Я нижче опускаю цей елемент і просто тепер вершину зміною цього скату даху, ось дивіться, як гарно поєдналося. Залишиться тепер лише змінити текстуру. Ось, ну і тепер можна би було ще, до речі, розтягнути або дах звузити, забрати, або цю річ розтягнути, це ще легше. Зміщенням ребра акуратно поставимо сюди. Ось, дивіться, ну там приблизно такий дах, як би мав би бути.